Мої батьки працюють на водоканалі. Захід з такою назвою був організований підприємством для дітей та онуків своїх співробітників напередодні Дня міста. Малечі показали робочі місця батьків, автопарк підприємства, а також демонстрували хімічні досліди. Докладніше про цікавий захід розкаже вже за мить мій колега Сергій Лисюк.
Дуже приємно, дітям це дуже цікаво. Ми провели екскурсію в себе в абонентському відділі, вивели сюди на вулицю, на автопарк подивитися. Діти щасливі, <laughs> їм все подобається, подобається.
Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» відкрило двері для малечі. Діти та онуки співробітників завітали на екскурсію. Захід під тематичною назвою «Мої батьки працюють на водоканалі» відбувся напередодні Дня міста.
Ми вирішили так нетрадиційно підійти до цього свята, а саме показати діткам наших працівників, де працюють їх, працюють їх батьки, що вони роблять, що робить саме водоканал, для того, щоб вони розуміли, що їхні батьки дають життя цьому місту і наскільки їхня праця важлива, наскільки вони для міста є невід'ємною частиною і є тим самим, що дає нашому місту можливість розвиватися, можливість рухатися, тому що саме праця їхніх батьків, вона є, ну, її важко дуже переоцінити.
Основною локацією стало внутрішнє подвір'я підприємства, де юні миколаївці мали змогу дізнатися більше про сучасну техніку водоканалу, надану донорами. Хлопці та дівчата із задоволенням оглянули самоскиди, вітчизняний трактор з причепом, машини аварійних бригад та екскаватори.
На фоні мене є наша велика гордість. Це на базі Volvo вакуумний екскаватор, який є єдиний в Україні у нас в Миколаєві. Він може робити розкопки без екскаватора під трубами, коли це неможливо було робити другою технікою. Все це робилось руками слісарів.
Діти були приємно вражені побаченим на місці роботи своїх батьків. Найбільше захоплення викликали масштаби робочої техніки.
Я загалом тут колись вже побувала, трошки походила, але так, я б хотіла б ще більше якось дізнатися про цю професію та будівлю. Мені дуже сподобалися трактори, техніка, та найбільше мені сподобалася техніка, де показували, як всасують пісок.
На завершення заходу для дітей організували перегляд документального ролику про важкі робочі будні Миколаївводоканалу та історію становлення підприємства. Також хлопці та дівчата мали можливість побачити хімічні досліди. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».